Друзі, всім привіт! Дуже рідко знімаємо відоси на Гіпер ПУП, на жаль, але виправляємось. І наша студія сьогодні приготувала для вас супер репортаж. Ходімо. Ми знаходимось у Волинській області в одному із невеличких сіл. Е, і ось, е, проїжджаючи повз, ми побачили дуже цікаве явище. <laughs> А саме лисицю. Минулого разу наша студія теж тут проїжджала, і ми бачили, як ця лисиця сиділа спиною до нас. Ми не зупинялися, вирішили, що ну, прикольно, що побачили. Ось, але зараз, їдучи далі, ми побачили, що вона лежить. А лежить не просто, а так, ніби її хтось виклав для того, щоб наша студія приїхала і зняла. Отож, зараз ми йдемо, можете студія трішечки показати, так сказати, е- наш краєвид гарний, це така, бачите, гарна дорога, така ніби траса. І зараз ми покажемо вам основний, головний експонат, заради якого, е, власне кажучи, ми і почали цю зйомку. Е, отож, конкуренти поїхали. <laughs> Е, так, що можу вам розказати? Чіпати ми її не будемо, виключно покажемо вам. Я думаю, хто така лисиця, ви знаєте. До речі, в Луцькому зоопарку теж є різні лисиці. Е, і такі руді звичайні, і ще, по-моєму, біла є лисичка. Е, тому, кому цікаво, можете побувати в Луцькому зоопарку. І ось, але сьогодні у нас особливий випуск, бо сьогодні ви побачите вже мертву лисицю, яка, я думаю, вже лежить тут декілька днів. Отож, <laughs> дуже довго йдемо, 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 але потім можна присвідчити. О, ми наближаємо студія. Е, будь ласка, оператор, можете прибли... ну, не приближати, а підходити ближче. Як бачите, бідна тваринка, на жаль, на жаль, лежить. Е, давайте ми трошечки ближче вам знімемо. Я думаю, що вона вже е, мертва. Де ви ще побачите такий е, експонат? Бачите, які в неї зуби? От прикиньте, якби зараз ще вона встала і тут мені така очі відкрила. Це був би капець. Бачите, такі чорні вусики в неї є. Така красива, ніби от її прям хтось виклав. Дуже шкода, дуже шкода лисичку. От, але що ми можемо зробити? Як бачите, студія ми вас не обманювала. Можете так трошечки ближче подивитися, вона прям ніби з якогось музею. Ну що ж, з вами був канал Гіпер ПУП. Чекайте від нас ще новеньких цікавих відосиків. Не знаю, коли вони будуть, але як тільки, так відразу.